До нашої редакції звернулася волинянка і розповіла свою історію. Жінка є мамою хлопчика, який після розлучення лишився жити з нею. Екс-чоловік, розповідає волинянка, забрав дитину на вихідні, а після цього, аби не повертати її, написав на неї заяву до поліції про побиття сина. Жінка пішла до суду, ба більше виграла його, і суд присудив визначити місце проживання дитини з нею, однак якого навіть не може забрати зі школи. Дитина каже, що не хоче йти з нею. Жінка переконана, сина налаштував проти неї екс-чоловік, який забрав дитину в неї на вихідні, а після цього заявив на неї в поліцію, що нібито вона била дитину. Своєю чергою суд присудив проживання дитини з матір'ю. Однак це рішення Феміди фактично не виконується.
Волинянка Людмила в офіційному шлюбі жила два роки. Спочатку, каже, все було добре. Народилась дитина, проте згодом життя з чоловіком перетворилося на кошмар.
Якби оскорбляв мене, дуже сильно обзивав, було, що руки піднімав. І замітила, що щось не те з ним. Якби, ну, не можу жити з людиною, яка тупо емоційно агресивна.
Додає, вже екс-чоловіка неодноразово затримували за водіння в наркотичному сп'янінні. На підтвердження своїх слів показує постанови. Відповідні постанови знаходимо і у відкритому доступі судової влади України. Каже, після шлюбу дитина жила з нею на її повному забезпеченні. Після розлучення чоловік згодом таки з'явився. Одного разу забрав дитину на вихідні, але вже після цього не захотів повертати їй, каже пані Людмила.
На вихідні забрав і говорить, все, Давід буде зі мною, почав шукати причини, я тобі криміналом почав лякати, я тобі зроблю, я заберу, я позбавлю тебе всяких прав, щоб ти бачила дитину, дитина буде жити з, зі мною, бо я так хочу. І знаходить якісь там типу синячки і каже, що я побила. І намовляє Давіда так.
А ви не били?
Ні. Ні. Ми з Давідом були, ми були одне ціле.
Жінка подалась до суду. Луцький міськрайонний суд, а згодом Волинський апеляційний, визнали місце проживання дитини з матір'ю. Однак сьогодні жінка у відчаї, оскільки рішення суду фактично не виконується. Дитина з нею так і не живе. А зі школи забрати з собою не може. Мовляв, син каже, що не хоче з нею йти. Жінка переконана, дитину проти неї налаштував екс-чоловік.
Вчителька не йде на контакт якби, зі мною, щоб дитина і з Давідком, щоб Давід, це твоя мама, так має бути. Давай поговоримо, давай разом в стороні поговоримо, об'ясниш ситуацію, так-то, так-то. Поговори, ну не, не виходи на зв'язок, Ні, ти не можеш забрати без дозволу мами його або його дитину. Я подала до директора, як так?
Волинянка не позбавлена батьківських прав, тож прийшла за своїм сином до школи вчергове.
Ви підписувати заяву? Він так злякався, ні, ні, не підписував цієї заяви. Почав нервувати.
Запросила із собою і нашу знімальну групу. Однак тут таки з'явився і батько. На перший погляд нам здалося, що він надто збуджений, активно жестикулює руками, постійно переходить з місця на місце. Пояснити ситуацію, чому, попри рішення суду, дитина не живе з матір'ю, відмовляється. Мовляв, дуже переживає за дитину і її психологічне здоров'я. Хлопчик, навіть ще не знаючи мети нашого візиту, одразу почав говорити, неначе завчив таке. Своєю чергою вчителі кажуть, для них перш за все важливо забезпечити дитині освітній процес. Мовляв, сімейні питання мають проходити за межами освітнього закладу.
Дитина школу відвідує, дитина охоплена навчанням. Для нас це саме головне. А всі претензії, проблеми, е, поліція, яку викликають неодноразово, за межами школи.
Хто може забирати? От як вас забирають учнів з уроків?
Тато або мама, бабуся може забирати, є відповідна заява. Школа – це не заклад закритого типу.
Чи мамі, щоб попередити, що тато забрав дитину?
Так мама ж не живе з дитиною, мама не приводить дитину.
До слова, як з'ясувалось, чоловіка це не єдиний син. Є ще один, якому тринадцять років. Він має інвалідність. Зі слів його матері, лучанин абсолютно не цікавиться, як там його хворий син, вже як мінімум років п'ять.
Аліменти він не платить. Ну, він платив частково. Якщо він був на роботі, як там правильно, там, де був оформлений, то мені перераховували гроші без його відома. Коли він звільнявся чи його звільняли, відповідно, він нічого не сплачував. Років вже п'ять, навіть більше він його не бачив, дитиною не цікавиться, так як вся його сім'я. Все тяну я одна. Ну, тобто ніякої допомоги абсолютно, я вже теж подавала в суд пару років назад, нічого це не дало, він пару там разів поплатив щось на громадське. Ні, він вже багато років не проявляє ініціативу, тільки спочатку, коли ми розводилися, там щось він там пнувся. Так от, робив те саме, що він зараз робить з Людою, тільки просто там дитина здорова і можна поманіпулювати. А ця дитина абсолютно не потрібна, бо вона нічого не розуміє. Дитина, грубо говоря, лежача.
Пані Юлія додала, що в колишнього чоловіка заборгованість по виплаті аліментів приблизно біля ста тисяч гривень. Каже, знову йтиме до суду, аби їх стягнути. Своєю чергою пані Людмила теж вкотре йтиме до суду, аби добитися права, аби її дитина була біля матері. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.